Шановні жителі Павлограда, чи ви вже чули, що сталося? Виявляється, один водолаз отримав 1,5 мільйона гривень, які мали б служити на благо нашої громади, а не для задоволення чиїхось особистих інтересів. Як це можливо? Місцева мерія, яка повинна контролювати бюджет, знову показала свою безвідповідальність. Подивіться правді в очі. Ці гроші – це ваші, зароблені важкою працею. Замість того, щоб інвестувати їх у розвиток міста, вони опинилися в руках, яким, здається, байдуже на долю Павлограда. Чи не час нам, мешканцям, поставити питання, де справжній контроль за бюджетом? Ми більше не можемо мовчати, поки наші кошти розчиняються в повітрі. Давайте вимагати відповідальності, прозорості та змін від тих, хто має керувати нашим містом. Ми заслуговуємо на пояснення, а не на пусті вибачення. Час діяти заради кращого майбутнього Павлограда.